Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео хотіла б зробити огляд на декілька арт-матеріалів з Аврори. Робіть собі чай або каву та поїхали! І першим арт-матеріалом будуть ось такі ось пензлики. Коли я їх побачила, вони мені одразу додали таку думку, що вони мені схожі на пензлики від Роса, і мені захотілося, щоб ми подивилися, чи вони схожі, чи ні. Зрозуміло, звісно, що вони не будуть такі самі якісні, як Роса. Ось ми бачимо, що одна вже злетіла з дерев'яної основи. Але за свою ціну, я думаю, що можна приклеїти, і це нічого страшного. Я по собі знаю, що коли немає грошей на артматеріали, то навіть ось такі ось це розкіш. Розмочуємо 30 секунд у водичці, і ворс стає дуже м'яким. Синтетика, до речі, непогана, не скажу, що вони прям лізуть чи погано тримають кінчик, вони такі більш м'якенькі, дуже піддатливі, тому я думаю, що якщо ви любите м'які пензлі, то вони вам сподобаються. Також ось такий ось розмір поменше, виглядає як п'ятірка. Я думаю, що ви в голові собі, в принципі, уявляєте, якого вона розміру. Трошки похитується, але не злітає. Ще один плаский пензлик, але трошки меншого розміру. Трохи похитується на дерев'яній ручці, але в принципі не злітає, і тому я думаю, що нею можна чудово користуватись. До того ж, якщо ви не будете залишати в банці з водою свої пензлі, що просто треш, якщо чесно, не робіть так ніколи, тому що вони дуже сильно портяться, то вони прослужать вам набагато довше. Наступний найменший пензлик може робити як товсту, так і тонку лінію, до того ж чудово тримає кінчик. Тепер порівняємо росу та ось ці пензлики. Роса більш така пружна і зрозуміло, що вона буде більш якісніша, тому що один ось цей пензлик коштує 60 гривень. І зрозуміло, що ворс тут набагато крутіший, мабуть, дорожчий, класніший, не лізе. Зрозуміло, тому що це чудовий пензлик, це, можна сказати, більш до учнівського-професійного пензлика, і він чудово справляється зі своєю роботою. Ось тут вирішила вам показати, як він малює акрилом. І також поруч беру наш no-name пензлик з Аврори. Він більш так м'яко малює, тому що тут ворс м'якіший, аніж у роси. Що ж, наступним арт-матеріалом будуть ось такі ось райдужні олівчики. Якщо ви бачили на моєму каналі бомблячий огляд на такі олівці від Кохінур, я просто згадала про них і просто згадала, скільки вони коштували, і вирішила, що просто не порівняти їх буде просто злочином з мого боку. Що ж, 4 таких олівчика коштують 50 гривень. Я їх побачила, просто згадала свій огляд і вирішила, що треба порівняти, тому що від Кохінур один такий олівчик коштує 50-70 гривень.
Стержень знаходиться в дерев'яній основі, і навколо нього така якась типу клейоночка, як, знаєте, на яйця клеять чи що, тільки навколо олівчика. І я думала, що вони всі однакові, але ні. Перший він взагалі мені якийсь сіруватий, другий такий більш райдужний, і мені здається, він найкращий серед цих чотирьох. Найбільше мені сподобався. Третій також цікавий, але я думаю, що вони абсолютно всі відрізняються, і тут це більше залежить від того, які кольори були першими до початку олівця. Але, на мою думку, вони, якщо що, однакові. Хоча деякі з них були більш м'якіші, деякі більш такі сухіші, і тому я не можу сказати, чи це однакові олівчики, чи ні. Що ж, давайте викрасимо останній. Він також ніби як і райдужний, ніби як якийсь сіруватий, тобто не знаю, чи однакові, чи ні. Хочу сказати, що, в принципі, ось цей та ось цей мені найбільше сподобались на викрасках, але я думаю, що кожен із них може видати такий результат. Вирішила збоку зробити такий двоххвилинний скетч, щоб подивитись, чи зручно ними малювати. Хочу сказати, що, мабуть, ці райдужні олівчики не моє і більше підійдуть для якоїсь дитячої творчості. Як на мене, трошки сухуваті, але, чесне слово, і Кохінор не були дуже м'якими. Якось так. Що ж, а третє, ніколи не здогадаєтесь, це не зовсім арт-матеріал, це спонжики для макіяжу. В Тіктоці я побачила, як люди розтирають ними замість розтирачки олівець і роблять такі ніби як графічні малюнки. Мені дуже захотілося і самій спробувати цей лайфхак, тому давайте малювати. Давайте спочатку подивимось, як воно розтирає. Хоча хочу сказати, що не зовсім на викрасці воно от працює як на малюнку. Не знаю чому. Мені здається, треба брати дуже м'які олівчики, хоча ось тут перший це 2Б, а другий це 8Б. І, в принципі, воно не те, щоб як розтирає, а тут скоріше підійде слово припорошений. Ось тут ось там, де розтирачка, воно більш жорсткіше, такими лініями. А там, де ми розтирали ось цим ось спонжиком, воно таке, як ніби як якимось попелом таким, тобто таке ніжніше. Тому якщо вам потрібен такий ефект легкого припорошення та легкого розмиття, то мені здається, цей спосіб та лайфхак просто чудово підходять для людей, які займаються графікою та люблять малювати олівцем. Після цього я вирішила намалювати портретик нескладний, швиденький, щоб просто спробувати матеріал. Тут олівець я вже наносила не штрихами, а взяла стержень з олівця і просто понаносила по всьому малюнку, після чого розтираючи його.
Не судіть мене строго, будь ласочка, я не художник по графіці. І ось схожі малюнки в мене були декілька років тому, коли в мене ще не було зовсім якихось кольорових арт-матеріалів. Тому, якщо чесно, цей малюнок він у мене як ніби навмання, тобто працювала якось ніби як з закритими очима, тому що якоїсь такої виваженої системи по роботі з графікою в мене немає, тому що я олівцем не малюю, це зовсім не моя техніка, і я більше виступаю по кольоровим малюнкам, тому це підійде справді людям, які от просто дуже люблять малювати олівчиком. Беріть олівці різної твердості, і тоді малюнок буде кращим, і ваша робота з тональністю пройде просто чудово. Пошарово наношу олівчик та розтираю його цим спонжиком. До речі, в цій роботі я використовувала тільки його і не застосовувала розтирачку зовсім, щоб експеримент точно був чесним. Під кінець нам потрібно взяти стирачку, клячку чи ось такий ось олівчик-стирачку, дивлячись, якого розміру ваша робота та чим ви хочете працювати. Виділяємо світлі місця та робимо бліки. І ось такий ось скетчик у мене вийшов. Чудовий лайфхак для тих, хто працює у графіці. Думаю, що це дуже багаторазова річ і вам її вистачить на дуже багато років. Що ж, давайте підведемо підсумки. З усіх артматеріалів, які ми розглянули сьогодні, вважаю, що ось ці пензлі просто чудові і підійдуть як для початківця, так і для людини, яка давно займається малюванням. Тому що розхідники це також треба. Ось ці олівці, не скажу, що вони просто прекрасні, але за свою ціну або для дітей, чому ні? Думаю, після викрасок ви самі бачите, чи хочете їх, чи ні. Спонжик для макіяжу також чудовий інструмент для роботи з графікою, тому також його раджу. Що ж, це була Каріна. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Якщо так, напишіть в коментарях, і я зніму ще щось подібне. Дякую за перегляд та підтримку. Па-па!